дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Рівно рік тому.
Відбулась прес-конференція М В С,
на якій міністр Аваков
та голова Нацполіції Коваль
за підтримки генпрокурора Рябошапки та президента Зеленського
на всю країну
гучно заявили про затримання
імовірних вбивць Павла Шеремета.
Доброго дня, шановний пане президенте, шановний пане генеральний прокурор, дякую, що ви завітали до нас. Сьогодні Головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета.
Імена затриманих викликали шок у військових, у волонтерів, у діячів мистецтва та культури і гучний резонанс у суспільстві.
Це відомий рок-музикант, волонтер та військовослужбовець Андрій Ріфмастер Антоненко.
Дитячий кардіохірург та волонтер Юлія Кузьменко.
Та військовий медик, військовослужбовець Яна Дугарь.
На цій шоу-конференції президент України подякував Авакову за те, що той знайшов вбивць Павла.
А Аваков заявив про те, що є повна залізобетонна доказова база по трьом затриманим.
І дуже скоро їм буде пред'явлено обвинувачення. Пройшов рік.
Шоковане суспільство пильно спостерігає за перебігом справи, але на сьогодні, на жаль, не бачить ані неупередженого суддівства, ані верховенства права, ані залізобетонних доказів.
Анонсовані М В С та Генеральною прокуратурою залізобетонні докази виявилися мильною бульбашкою.
Суспільство уважно стежить за виставою, яка має назву «Справа Шеремета», і бачить, що все, про що йшлося на шоу-брифінгу М В С, це вигадки, маніпуляції та брехня.
Андрій Антоненко на підставі брехливих доказів вже рік знаходиться за ґратами.
Юлія Кузьменко з браслетом на нозі сидить під домашнім арештом.
Яну Дугарь свідомі громадяни викупили у перевертнів в погонах та мантіях, зібравши та внесши грошову заставу.
І все це на підставі чого? Фактів? Ні. Доказів? Ні.
З легкої руки президента Зеленського, який своєю присутністю та похвалами легітимізував цю брехню, перетворивши це в частину державної політики. Чи не так, Володимире Олександровичу?
Перекваліфікували вже і обвинувальну частину.
А Андрій Антоненко і досі сидить за ґратами. Чому?
Чому стільки людей цілий рік часу від самого початку цього трешу не вірять жодному слову з вуст представників слідства і звинувачення? Чому в це не вірять не лише громадяни України, а і представники іноземних держав, які пильно спостерігають за ходом цієї резонансної справи? Чому вони не вірять тим, хто мав би взагалі-то стояти на сторожі законів і засуджують те, що відбувається з Андрієм, Юлею і Яною?
Чому ігноруються докази сторони захисту про непричетність Андрія, Юлі та Яни?
Чому ігнорується алібі Яни Дугарь? Чому взагалі грубо попираються закони України, право на захист та презумпція невинуватості?
Чому ми повинні задавати ці питання людям, які зобов'язані стояти на сторожі закону та прав людини?
Чому посада або крісло має бути важливішим за чужі долі та репутацію?
Чому ті, хто має забезпечувати дотримання законів України, грубо їх порушують, маніпулюють експертними висновками, а також підтасовують, підтасовують так звані докази?
Володимир Олександрович, Арсен Борисович, досить ганьбити себе та Україну. Відпустіть невинних.
Відпустіть мого тата.
Холодно.